Останній із шести Renault Kangoo Electro. Зараз будемо знімати його вам. дев'ятнадцятий рік, невеликий пробіг, ціла машина, вантажний, тридцять три кіловата батарея. Зарядочки в комплекті, гарненька машина, будочка супер. Ну, зараз покажемо, що воно да як воно. От такий кенгусик, сімдесят вісім тисяч пробігу, всього-навсього. Нова машина, гарна гума, дивлюся. Ну, зараз подивимося, крашений, не крашений. Все остальне, це остався останній. І на нього буде супер ціна. Це супер пропозиція по супер ціні. Зразу прибором його пройдусь, довго не тягнути. Подивимося, що тут крашено, що тут не крашено. Це крило, воно пластмасове. Крила в ренушках пластикові. Так, низ пойдет, гума Continental. Зараз, якщо знайду на цьому колесі рік, двадцять четвертий рік. Поїхали далі. дев'ятнадцятий рік, він кінець року. Арка ціла. Порядок. Будочка в повному адекваті. Пішли далі. Задня арка. Порядок. Порядок. Так, а тут у нас Pirelli. Тут у нас Pirelli. А рік тут, а де в неї, в неї, в неї, в неї. Рік я тут не бачу. Рік на другому колесі, значить подивимося з тієї сторони. Так, задні двері. Порядок. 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 Так, задні двері. Петлі не кручені, не кручені. Не кручені, не кручені. Будка тут в адекваті. Пішли далі. одинадцять, а ну. Вибасточки у нас немає. Пойдет. Зеркала сіренькі. ЗЕ тридцять три кіловата. сімдесят вісім тисяч пробігу на ньому. Двойне сидіння бачу. Великий монітор є. Електроуправління зеркалами. Під капотом у нас електродвигун. Так, а де це у нас тут там на ній він-код? Він-код ось. Дивіться, зараз табличку ще дубліруючу покажу. Дублююча табличка.
Дуже гарненька на неї ціна буде. Ну, в принципі, немає на що дивитися. Рено як Рено. Оригінальне лобове скло, до речі, воно, бачите, вушко. Фокусуйся. Акустичне воно. Напис... Намальований якийсь мужик, який хоче випригнути через нього. Ну так робити не можна. Go. Поїхали. В натурі вона проїжджає двісті-двісті п'ятдесят кілометрів на тридцяти трьох кіловатах. П'ять машин забрали, і всі забрали ж по місту, да, по суті? Всі ж у нас тут осталися. Всі позабрали на доставки. Дві в кафешці, да, на доставки їжі по району Буча, Ірпінь, Гостомель. Одна в пасажирі кінгушка на доставці сигарет, вона в Гостомелі. По місту, і плюс у нього, здається, Малин, да?
Да.
Да, в нього конечна точка, я, кстати, аж в Пісковці зустрічав.
Да, да, да. Він проїжджає двісті десять, в нього запас сорок ще остається.
То есть, да, то есть до двохсот п'ятдесяти кілометрів вона витягує. Бачите, люди беруть ці машини тим, кому вони потрібні для роботи. Ну, кожен день проїжджати двісті кілометрів на бусі. Ну, це в районі вісім літрів дізеля. Навіть по п'ятдесят гривень рахувати. Не треба бути великим математиком, щоб розуміти, за скільки ти відіб'єш таку машину. До речі, той, що возить сигарети, він же ж віддав свого Т шість, а забрав Реношку. От людина їздить, тішиться. Так само і на доставках люди. А ще дві куди поїхали.
Одна теж по місцю і одна на ферму.
Тобто теж всі люди купують машини такі.
Всі в бізнес.
Да, всі для малого якогось бізнесу. Для себе. Що ще треба? За такі гроші, ціна буде написана в описі до цієї машини. За такі гроші ти нічого, по суті, не купиш. Свіжа машина, дев'ятнадцятий рік. Бери, їсть, поки держава дає льготу, а льгота тільки в нас буде діяти до кінця року. Треба брати, а далі все, далі розмитнення. Треба буде заплатити двадцять відсотків П Д В, десять відсотків за мито, це плюс тридцять відсотків. Тобто, якщо ми бачимо цю машину чуть дешевше десяти тисяч доларів, то кидаємо сюди тридцять відсотків, і ми будемо мати плюс-мінус тринадцять тисяч. Це конкретно за цю машину. Ну і так далі, пішло і поїхало. У кого вже є вдома де заряджатися, на сьогоднішній день це, не знаю, хто вміє ще рахувати, собі для себе все давно зробив. Ажіотаж на ці машини, до речі, з кожним днем все більше і більше. А пропозиції, на жаль, менші, оскільки все тяжче їх стає купувати в Європі. Що я вам хочу сказати, що Renault Kangoo дев'ятнадцятого року з пробігом сімдесят вісім тисяч кілометрів у нас в наявності, вона в продажі. Все, всі контакти, ціна в описі, як завжди, під відео. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтеся.